Пропонуємо вам лот посуди для приготування в мікрохвильовій печі. У даному лоті є 12 штук. Можу вам показати трохи ближче. Це така у нас посудина для приготування пасти. До кожного є інструкція, як правильно готувати. Воно зроблено з пластику класного, такого харчового, хорошої якості. Таких є дві штучки в лоті. Також такий є стаканчик для приготування супу, рідкої їжі. Тут також є інструкція, такий стаканчик є у нас один в лоті. Така підставка для приготування картоплі, дві штучки в лоті. Три штучки таких підставок для приготування яйця в мікрохвильовій печі. Також є ще каструлька для приготування якоїсь іншої їжі. Вона всередині з такою сіточкою, щоб не розбиралася волога. Дві штуки і дві кришки для розігрівання їжі в мікрохвильовій печі. Воно з бренду Ernesto, зроблено з гарного, хорошого пластику. Також ще такі каструльки можна використовувати і для зберігання їжі в холодильнику. Ціна лоту 885 гривень, ціна однієї штучки 73 гривні. Замовляйте даний лот у наших менеджерів. Заробляємо разом.